Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, тобто від мене. Сьогодні поговоримо про одну тему тільки, але мені здається, вона дуже цікава. Це заява Путіна, буквально це пройшло години-дві від того, як я записую. Путін нарешті на третій день після шикарної спецоперації Служби безпеки України в аеродромах Росії, де було знищено там від 15, 20 до 41 літака стратегічної авіації. Нарешті він зробив перші заяви. І ці заяви, звичайно, дуже показові. Показові перше, що він розповідав дуже довго про теракти в Брянській, Курській області, де були підірвані залізнодорожні мости, так, там про жертви, про тероризм, ну, загальні слова, які він любить дуже розповідати. І жодного слова не сказав про аеродроми, про літаки. Жодного слова, так? Що говорить про те, що очевидно, що він не знає, що сказати. А коли Україна, країна, яка не має ядерної зброї, яка декілька разів менша, десятки разів менша за розмірами, десятки разів менша за населенням, країна вражає твою стратегічну авіацію, яка входить в ядерну цю тріаду, відповідь, ну, логічно, так би мовити, повинна бути така, як, ну, майже не логічно, а якщо ти велика країна, то повинен поставити якісь питання, а взагалі, що ти можеш відповісти, так? Вдарити ядерною зброєю по Україні, ну, це міняє всі баланси, взагалі, мало того, що не призведе до якогось такого результату, крім того, що весь світ, зрозуміло, і це і Китай, і Америка, і всі країни зрозуміють, що на чолі Росії божевільник, від якого треба просто дуже швидко якимось чином позбутися. Я вже не кажу про внутрішні ризики, які перед ним стоять, я маю на увазі не населення, це бидло нічого ніяк не відреагує, згорить в ядерному попелі. А я кажу про еліту, яка абсолютно не... Ну, для чого вони крадуть гроші десятиріччями? Для того, щоб жити в бункері в кращому випадку? Так? Ні, звичайно. Так само і Путін не схожий на самогубцю. А вдарити зараз якийсь симетричний удар нанести по Україні. У нас нема таких величезних заводів, у нас нема таких величезних аеродромів, у нас взагалі нема таких величезних об'єктів військової інфраструктури, які можна порівняти з аеродромами, де стоять стратегічна авіація. Вдарити по адміністративним будівлям, тобто по центрам, як вони кажуть, прийняття рішень. Ну, по-перше, всі ці центри прийняття рішень знаходяться в містах великих, ну, в столиці.
Впевненість 100%, що вони досягнуть якоїсь мети, ну, мається на увазі там ліквідація чи знищення, чи ураження цих центрів прийняття рішень, практично ніякої немає, бо бункера існують в усіх цих приміщеннях. По-перше, вони засекречені, по-друге, потрапити, а от жертви цивільні будуть в будь-якому разі. Ну, тобто, умовно, вдарити орешником по, не знаю, по Верховній Раді чи по будинку СБУ військової цілі досягання там мінімальний відсоток, а от цивільного буде великі достатньо втрати, вони це розуміють і розуміють, яка буде реакція того ж самого американського президента, Європи і всього світу, так? І цього він теж, здається, не дуже хоче такої реакції, він залежний від дуже багатьох обставин, які його оточують. Тому він знаходиться в такій прострації, він не знає, яке прийняти рішення. Звичайно, відповідь буде. Вони придумають щось, по чомусь будуть бити, не анонсуючи це. Якщо щось вдасться, вони скажуть, що це була помста за аеродром, якщо взагалі вони будуть цю тему якимось чином піднімати. Можливо, є розрахунок на те, що пройде ще пару днів і взагалі всі про це забудуть в Росії. Ну, як знаєте, якщо про щось не говорити, воно нібито і не було. Можливо, Путін і таке рішення чи прийняв, чи прийме, але сьогодні він нічого про це не сказав. Знову ж таки, щодо переговорів. Очевидно, він дає сигнал адміністрації американській, що він готовий вийти з переговорного процесу. І тому що він каже, що з терористами не можна вести справу, тому він на пропозицію українського президента все ж таки зустрітися з ним, він відповідає, яка може бути зустріч з терористами. І таким чином він дає пас американській адміністрації, щоб вона знову ж таки зробила якусь пропозицію, яка б зацікавила Путіна, можливо, так. Є внутрішні процеси, які відбуваються. Ось зам Лаврова Рябков заявив про те, що Великобританія і Сполучені Штати повинні закликати Київ перестати бити по, ну, грубо говоря, аеродромам російським, бо це може ескалувати війну, тобто призвести до ескалації, якої, ну, вони зараз знаходяться в процесі наступу. Ми повинні розуміти, що завжди, коли ми це все чуємо, ми повинні розуміти, що війна не те, що не загальмувалася, вона продовжується. Більш того, продовжується ще більш інтенсивно, ніж було ще півроку назад. А росіянам залишилось ще буквально пару кілометрів, і вони дійдуть на відстані до Сум 20-25 кілометрів і можуть вже дронами долітати звичайними, бити по Сумах. Що, звичайно, вони будуть робити, повторюючи той варіант, який вони, той сюжет, який вони роблять в Херсоні постійно, так? Тобто постійно тероризуючи саме цивільне населення.
Можливо, спробують протягом літа зробити те ж саме, підійти поближче до Харкова, ще якісь, бо на Донбасі, ну, всі аналітики кажуть, що, ну, дуже, скажімо, проблематично до кінця літа якось суттєво просунутись росіянам. І таким чином, виходячи з того, з цих заяв, є певна інформація, що нібито американці і англійці, ну, попросили українське керівництво не бити більше по об'єктам ядерної інфраструктури. Ну, мається на увазі, є ж, крім літаків, є ж інші об'єкти, так би мовити. І не вважати це військовою законною військовою ціллю. Хоча, знову ж таки, ще раз повторюсь, ця атака, крім реакції Путіна, яка показала обмеженість його дій щодо України в певних напрямках, так? До того вона показала, що все ж таки в Україні є карти. Я вважаю, що, можливо, навіть сам ефект від цієї атаки не буде настільки конкретним, мається на увазі, що дійсно, як говорять спеціалісти, тих літаків, що залишилось, достатньо, щоб нас далі тероризували, пробачте, але психологічний і політичний момент – це дуже важливий. Україна показала, що ні про яку поразку мова не йде абсолютно. Так, є величезні проблеми, тут мені, я розумію, зараз напишуть в коментарях, що ми відступаємо, що ми втрачаємо і так далі. Є і найголовніше, що, судячи з усього, є у мене такі, ну, скажімо так, гіпотеза, що дійсно Путін зараз не може піти дати задню. Він спробує ще за літо, найсприятливіший період, щось спробувати взяти ще, і потім перейде до переговорів і не, сподіваюсь, не сильної сторони, в будь-якому разі. Атака показала на аеродроми, що в будь-який момент Україна може нанести такий удар, який нівелює той дуже невеликий відсоток української землі, який вони можуть за цей період захопити. І ці переговори, і та риторика, яка зараз звучить, ось буквально сьогоднішній, взагалі останній час, що, ну, скажімо так, стратегічно ситуація для Росії вже програшна. Жодної мети, яка була заявлена на початку війни, вони не досягли. І якщо ми не подамося не в військовому навіть плані, а в політичному, в тому числі плані, і не вдасться, я маю на увазі денацифікація, демілітаризація України.
З війни він просто так вийти не може, знищити Україну в перспективі короткостроковій, навіть довгостроковій, середньостроковій, про довгострокову не буду казати, а судячи з усього, теж не зможе. І залишається виключно питання території. Тобто, ми повинні розуміти, що він все ж таки йшов на війну, ризикнув дуже багатьма аспектами своєї співпраці з Заходом, з іншими країнами. Він ризикнув, пішов на повномасштабну війну, виходячи з того, що він може вирішити саме найголовніше питання – це політичну ліквідацію України. Так? Вона, ще кажу, приклад Грузії показує, що не обов'язково захоплювати всю країну. Достатньо просто змінити принцип, то, грубо кажучи, залишити жовто-блакитний прапор, тризуб, там, українську мову навіть, так? Але зробити так, щоб Україна була проросійською, була в орбіті Росії. Нічого цього він не досяг і близько не досяг. Більш того, він ще став далі від цієї теми. І тому залишається виключно питання території. А питання території воно не вирішує жодним чином жодної задачі, яка стоїть перед Росією, перед Путіним. Так? А перед Путіним стоїть задача домовлятися через війну з Україною, домовитись про новий там постдамський світ, коли він переможець, він ділить Заходом пострадянський простір, він такий, ну, стає на рівні там Радянського Союзу. Нічого цього не буде. Це буде заморожений конфлікт, так чи інакше, і який тільки щось трапиться з Путіним, з Росією, взагалі відбудуться хоч які політичні і внутрішні процеси в Росії, звичайно, що вся територія буде повернена абсолютно, і повертати будуть її українці, які зберегли свою незалежність, зберегли свій суверенітет, і які повністю підтримуються світом. Ми повинні розуміти, так, нас світ не підтримує там буквально там зброю, там, бо багато в чому навіть нам здається, що не підтримує, але сутність міжнародних відносин, які базуються на статуті ООН, більшість країн, які є членами ООН, звичайно, підтримують, так? І, звичайно, нікому не сподобається, якщо, наприклад, Україну змусять визнати території, які захопила Росія, що це територія Росії. Тому цього ніколи не буде. А буде просто от якийсь компромісний варіант замороження війни. І, звичайно, нічого Росія не зможе вдіяти з тим, що ми далі будемо будувати свою армію.
Накопичувати зброю і готувати. Дай Боже, що ми при цьому ще й будували нормальну країну, нормально розвивали економіку. І, можливо, це не це покоління, і, скоріш за всього, це не це покоління, да, але якесь покоління вирішить цю проблему. Це один з варіантів. Знову ж таки, повторюсь, зараз я вже відчуваю, хоча це не в прямому режимі відбувається, але відчуваю майбутні коментарі. Це один з розвитків ситуації, який я бачу саме сьогодні, виходячи з того, що я побачив у виступі Путіна. Я подивився його, ці шматки, які бачу його розгубленість, так? І бачу, що ця розгубленість пов'язана саме з подіями неділі цієї останньої, так? І мені здається, що цей варіант, який був трохи менший за вирогідний ще тиждень назад, стає зараз більш вирогідним. Хоча, знову ж таки, ще раз кажу, всі інші варіанти знов-таки не відкидаю. Можуть скластися так обставини, навіть що ми і програємо війну. Це теж можливий варіант. Але на даний момент, я кажу зараз про вирогідність, так? На даний момент, можливо, знову ж таки, не переконано 100%, але певний ключик чи певну голку в яйці, пробачте, Путіна було знайдено, можливо, навіть випадково знайдено, так? Саме недільною атакою. Знову ж таки, не перебільшую військове значення і говорю виключно про політичне значення цієї події. Події відбуваються дуже швидко. Щойно я записав відео щодо реакції Путіна на удар по аеродрому, по аеродромах, так, про його слова, які він сказав на засіданні. І ось з'явився, буквально зараз з'явився пост Трампа, де він говорить, що у нього відбулася розмова з Путіним. Вони говорили 1,5 години, і Путін пожалівся йому на удари по аеродромах і сказав, що він змушений відповісти на ці удари. Очевидно, що Трамп, якби хотів би, він про це написав би, що він там попросив Трампа не бити відповідь чи щось таке. Через Трампа Путін таким чином заявляє про те, що він це зробить. Що міняється? Нічого з того, що я перед цим казав, не міняється, звичайно, очевидно, так. Для Путіна це дійсно серйозний удар, він змушений, ну, мається на увазі, за його логікою, якось відповісти, але він попередив Трампа про це. Трамп таким чином стає в дуже таку цікаву ситуацію, бо він виходить через нього, Путін говорить про те, що він вдарить по Україні.
І Трамп нічого цьому не заперечує. Окрім того, він сказав, що розмова була хорошою і, мовляв, хоча ця розмова не приведе до негайного припинення вогню. Ну, що знову ж таки очевидно. Тобто ситуація виглядає так, що Путін далі хоче з Трампом вести переговори. Трамп дасть йому можливість знов затягувати цей процес. Він вже сьогодні попросив Сенат не голосувати за санкції. До чого це призведе, будемо дивитися, але я залишаюся при своїй думці, яку висловив в попередньому шматі відео, яке ви подивилися перед цим. Ну і на останнє, американське посольство попередило своїх громадян сьогодні, що берегти своє життя, бо можливі масові ракетні атаки сьогодні чи завтра, чи там післязавтра. Будемо дивитися. Дякую за увагу. Ставте коментарі, пишіть коментарі, пробачте, ставте вподобайки. Що ще сказати? Ну, звичайно, забуваю постійно про це. Те, що неприємно дуже, виглядає як прохання. Ставайте спонсорами мого каналу. Це від 70 гривень, є певні бонуси від цього. А найголовніше, ви долучаєтесь до поширення україномовного контенту, якого не вистачає в YouTube. І це, на жаль, просто я дивлюся YouTube і бачу, ну, що якщо була на початку війни тенденція і тривала десь 2-3 роки, щоб цей контент розширювався, він знов почав звужуватись, так? Знов чомусь багато людей, ютуберів, моїх колег навіть, так, відчули, що треба працювати ще на російськомовну аудиторію, яка, ми ж розуміємо, російськомовні люди, які живуть в Україні, вони всі чудово знають українську мову. Мається на увазі аудиторію тих росіян, які мають доступ в Росії до YouTube обмежений чи за кордоном. Так? Для чого це, не знаю, але чомусь вони так роблять. Дякую, до побачення.